Вже більше місяця довкола школи гімнастики розгортається ціла епопея. Будівля, в якій тренуються дівчата, заборгувала тепломережі близько 700 тисяч гривень. Борг, як здавалося спочатку, єдина причина, через яку тренувальну залу хочуть забрати. Тож, хто претендує на привласнення нерухомості? Це безпрограшний лот чи вигідна угода зацікавлених сторін? Відповіді на питання шукала Оксана Онищенко.
Нове загострення скандалу навколо школи Олімпійського резерву «Спартак». Але спочатку трохи історії. Ще 8 червня під стінами мерії з'явилися юні гімнасти. Вони проводили так зване відкрите тренування. Насправді це була акція протесту проти виселення їх школи з приміщення, де вони тренувалися багато років. Флешмоб викликав негайну реакцію міського голови. Вона була досить різкою.
То есть мы или пытаемся решить вопрос, или занимаемся шантажом. У меня здесь очень как бы все просто. Поэтому еще раз я вам говорю, что мы сейчас будем обсуждать, как из этой ситуации выйти. Но, пожалуйста, подобные случаи впредь не надо повторять.
Вийти на акцію саме під мерію було майже спонтанним рішенням, після того, як батькам стало відомо. Їх дітей залишають просто неба. Але виявилось, що ані мер, ані його заступники ніякого відношення до цієї справи не мають. А виселяють дітей з будівлі, бо приміщення, де вони тренуються, заарештували. Все через борг за комунальні послуги, які власники будівлі, приватне фізкультурно-спортивне товариство «Україна», перестали платити.
Сейчас вот такая ситуация, что нам сказали, что 1 числа или 2 здание выставили на торги, и тренер сказала: собирайте все вещи.
Різка заява міського голови не означає, що він не хоче допомагати. За його розпорядженням мерія втрутилась в ситуацію і взяла її під свій контроль. Від імені школи чиновники підписали договір про оренду з власниками приміщення.
Горсовет на сегодняшний момент оплачивает полностью содержание школы, а это заработная плата работников школы, тренеров, директора и так далее. И кроме того, горсовет принял решение еще месяц назад выделить 170 тысяч гривен до конца года на оплату коммунальных платежей школы по аренде данного здания.
Та батьки гімнасток все одно залишились незадоволеними, бо хотіли зовсім іншого розвитку подій. Вони сподівалися, що міська влада просто витягне гроші з кишені, де лежить міський бюджет, та сплатить всі комунальні послуги за приватне підприємство. Коли ж їм пояснили, що такого не буде, то вони стали сипати у бік чиновників звинуваченнями у бездіяльності.
Вашу ответственность в этом вопросе. И если ситуация выйдет из-под контроля и зал будет продан, вы готовы пойти в отставку?
Звинувачення звинуваченнями, але дійсно, договір оренди не дав жодних гарантій, що діти й надалі тренуватимуться у рідному залі. І вже з 1 липня ситуація набрала нових, більш серйозних обертів. А все тому, що це непримітне побудоване ще у довоєнний час приміщення вирішили продати з молотка. Батьки припускають, ФСТ «Україна» навмисно не платила за комуналку, бо у них є якісь свої приховані мотиви. Самі ж власники будівлі це ніяк не прокоментували, бо, певно, злякалися камери.
Тож виникає питання, а чи не створений цей борг штучно? Чи вирішив хтось прокрутити якусь корупційну схему? Щоб потім якийсь забудовник міг просто викупити цю будівлю та звести тут багатоповерхівку. Ми вирішили дізнатися, чи є проекти на будівництво на цій ділянці у самісінькому серці Дніпра.
На сегодняшний день конкретных предложений именно по этому объекту у нас в закромах главпу нет.
Але відсутність проекту не означає, що тут не зможуть побудувати багатоповерхівку. Дуже часто у нас спочатку будують без будь-яких дозвільних документів, а вже потім намагаються узаконити. Та й взагалі подібні афери зі зведенням житлових приміщень без дозволу – це вже тенденція. Так на вулиці князя Володимира Великого майже закінчують зведення багатоповерхівки. До речі, на місці цієї новобудови раніше була, що б ви думали, так, саме спортивна школа. Але її закрили на реконструкцію. Та певно, у забудовників своє розуміння цього терміну, бо будівлю знесли, а на її місці почали будівництво житлового комплексу. Тож навіть якщо ФСТ Україна і справді хотіла таким чином нажитися, то на їх жаль, у них нічого не вийшло. У цьому їм завадила міська влада, яка зробила все, аби скасувати продаж будівлі, де тренуються маленькі діти.
Опасность того, что данное здание купит какой-то варяг-инвестор, да, который захочет это купить, а потом будет выгонять эту школу, уже исключена.
Ми не будемо вдаватися у подробиці всіх рішень та документів, які приймали та підписували у міськраді. Просто скажемо найголовніше. На сьогоднішній день будівля, де тренуються гімнастки, продаватися на аукціоні не буде. Цей лот скасували. Тож, незважаючи на різні звинувачення у бік міської влади, вона все ж виконала обіцянку. Вона зберегла будівлю за маленькими спортсменами. Тож незабаром у нас з'являться нові олімпійські чемпіони, які прославлять Україну. Оксана Онищенко, Дмитро Солодовник, Сергій Язовських. Про Дніпро.